Любі діти, добрий день! Сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання, тож вперед всі до навчання. Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо вчитися віднімати двома способами числа триста п'ятдесят мінус сто сімдесят. Починаємо з усної лічби. Нам потрібно заповнити таблицю. Множник п'ять, множник невідомий, добуток тридцять п'ять. Вірно, сім. Множник вісім, добуток шістнадцять. два. три і п'ять – п'ятнадцять. Множник чотири, добуток шістнадцять. чотири. Так, далі самостійно. Поставте на паузу. А тепер перевіряємо. Ну що, вірно справилися? Молодці! Працюємо далі. Розв'яжи вправи. Якщо це дорівнює чотири, то двадцять поділити на це плюс це, двадцять поділити на чотири плюс чотири. Спочатку нам потрібно поділити, це буде п'ять. п'ять плюс чотири буде дев'ять. Перевірили. Слідуючий, якщо b дорівнює нуль, то сімдесят чотири мінус нуль помножити на п'ять. Перевіряємо. Спочатку робимо дію множення. Буде сімдесят чотири, вірно. Розв'язуємо задачу. У сонячний недільний день о пів на дванадцяту Максим із друзями пішов кататися на роликах. Додому хлопчик повернувся о третій годині дня. Дивимося на наші годинники. Пішов кататися одинадцятій тридцять. Повернувся додому о п'ятнадцятій нуль нуль. Потрібно п'ятнадцять нуль нуль відняти одинадцять тридцять. Ми одержимо, одержимо, так, одержимо три години і тридцять хвилин. Будь ласка, відкрийте свої зошитки. Запишіть сьогоднішнє число «Класна робота» і запишіть число триста двадцять сім каліграфічно.
Відкриваємо підручник на сторінці тридцять один. Номер один. Нам потрібно знайти в кожному ряду по два заховані рівності на додавання чи віднімання і записати їх. І так, перші числа у нас вісімдесят плюс п'ятдесят рівно сто тридцять. В другому рядку чотириста двадцять плюс дев'яносто буде п'ятсот десять. Третій рядок дев'ятсот вісімдесят плюс двадцять рівно тисяча. Тепер на віднімання. п'ятсот, перший рядок п'ятсот мінус сто сімдесят рівно триста тридцять. Другий рядок чотириста мінус сорок триста шістдесят. І третій вісімсот сорок плюс сто шістдесят рівно тисяча. Номер два на сторінці тридцять один. Будь ласка, нам потрібно зараз уважно послухати моє пояснення. Перший спосіб віднімання триста п'ятдесят мінус сто сімдесят. Для того, щоб відняти, нам потрібно поділити два числа на розрядні та зручні доданки. триста п'ятдесят ділимо на розрядні доданки, це триста п'ятдесят. сто ділимо на зручні доданки на сто сімдесят та сімдесят ділимо ще на зручні доданки, це п'ятдесят і двадцять. Спочатку віднімаємо триста мінус сто буде двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят відняти п'ятдесят і відняти ще двадцять. Ми одержимо сто вісімдесят. Слідуючий спосіб триста п'ятдесят мінус сто сімдесят. Нам потрібно спочатку триста п'ятдесят відняти сто п'ятдесят. Отже, сто сімдесят ми ділимо на два зручні доданки. Це сто п'ятдесят і двадцять. триста п'ятдесят мінус сто п'ятдесят буде двісті, а двісті віднімаємо ще двадцять, буде сто вісімдесят. Потренуємося усно обчислювати. Будь ласка, поставте на паузу та потренуйтеся. А тепер перевіряємо. чотириста двадцять мінус сто тридцять рівно двісті дев'яносто. дев'ятсот тридцять мінус двісті шістдесят – шістсот сімдесят. шістсот сорок мінус триста вісімдесят – двісті шістдесят. п'ятсот шістдесят мінус чотириста дев'яносто – сімдесят.
Далі тренуємося другим способом обчислювати. Ставимо на паузу. Перевіряємо. чотириста двадцять мінус сто тридцять. двісті дев'яносто. дев'ятсот тридцять мінус двісті шістдесят. Так, шістсот сімдесят. шістсот сорок мінус триста вісімдесят. двісті шістдесят. п'ятсот шістдесят мінус чотириста дев'яносто. сімдесят. Увага! Запрошуємо гостей Одеси в найдовший на землі підземний лабіринт Одеські катакомби. Пишемо номер чотири. Розв'язуємо задачу. Висота одного поверху житлового будинку становить три метри, що утричі менше, ніж глибина сільської криниці. Зверніть увагу, тут не пряме відношення. А найбільша глибина тунелю в катакомбах на двадцять шість метрів більша, ніж глибина криниці. Яка найбільша глибина тунелю в одеських катакомбах? Ну що ж, давайте подумаємо. Якщо висота одного будинку, одного поверху, вибачте, житлового будинку становить три метри, що утричі менше, ніж глибина сільської криниці, що випливає із цього, що глибина сільської криниці навпаки утричі більше. То що нам потрібно зробити? Так, нам треба збільшити в три рази. Так, а найбільша глибина тунелю в катакомбах на двадцять шість метрів більша, ніж глибина криниці. Яка найбільша глибина тунелю в одеських катакомбах? Запишіть, будь ласка, розв'язок цієї задачі, поставте презентацію на паузу. Перевіряємо. три помножити на три дорівнює дев'ять метрів глибина криниці. Так, а як знайти глибину тунелю? Він на двадцять шість метрів більший. Вірно, додати. Це друга дія. дев'ять плюс двадцять шість дорівнює тридцять п'ять метрів глибина тунелю в одеських катакомбах. Ось ми відповіли на запитання задачі. тридцять, відповідь записали тридцять п'ять метрів глибина тунелю в одеських катакомбах.
Пишемо номер п'ять, слідуюча задача. Одеські катакомби – це кам'яні копальні, з яких видобувалося будівельне каміння для розбудови Одеси. На будову привезли дев'ятсот п'ятдесят центнерів каміння. За три дні використали шістсот центнерів каміння, порівну щодня. На четвертий день взяли на сорок центнерів каміння менше, ніж попереднього дня. Скільки центнерів каміння вже використали на будові? Скільки центнерів каміння ще залишилося на будові? Хто хоче спробувати свої сили і розв'язати цю задачу самостійно, будь ласка, поставте на паузу. Хто хоче скористатися моєю допомогою, слухаємо пояснення цієї задачі. Ми не можемо відразу відповісти на запитання задачі, тому що ми не знаємо, скільки центнерів каміння використовували за три дні, тобто щодня. Потрібно шістсот центнерів розділити на три дні, і ми дізнаємося, скільки кожного дня витрачали центнерів. Це ми отримаємо двісті центнерів щодня. На четвертий день взяли на сорок центнерів каміння менше. Отже, нам потрібно двісті відняти сорок, ми, ми дізнаємося, скільки на четвертий день використали. Отже, сто шістдесят центнерів використали четвертого дня. Тепер ми можемо відповісти, скільки центнерів каміння вже використали на будові? Так, звичайно, в третій дії ми можемо дізнатися. Це шістсот плюс сто шістдесят. Ми дізнаємося, що сімсот шістдесят центнерів використали за ці чотири дні. І ще скільки центнерів каміння залишилося на будові, теж можемо дати відповідь. Адже дев'ятсот п'ятдесят центнерів каміння привезли всього, тому від дев'ятсот п'ятдесят центнерів віднімемо те, що використали, сімсот шістдесят. Перевіряємо задачу. І сто дев'яносто центнерів у нас залишилося е, каміння ще не використаних. Ну що ж, дітки, а зараз відкриваємо зошити на сторінці дванадцятій. Номер один. Нам потрібно обчислити і дізнатися, яку довжину одеських катакомб вирахували вчені. шістсот тридцять поділити на сім. дев'яносто. дев'яносто поділити на три. тридцять. тридцять плюс сімдесят. сто. сто плюс сто сімдесят. двісті сімдесят. двісті сімдесят плюс двісті сімдесят. п'ятсот сорок.
А зараз, будь ласка, продовжуємо. п'ятсот сорок поділити на дев'ять. шістдесят. шістдесят поділити на двадцять. три. Значить, три тисячі кілометрів. Номер два. Працюємо над слідуючим завданням. Нам потрібно обчислити і підкреслити вирази з однаковими значеннями. сімсот двадцять мінус триста шістдесят. триста шістдесят. п'ятсот десять мінус сто п'ятдесят. триста шістдесят і вісімсот тридцять мінус двісті шістдесят, п'ятсот сімдесят. Однакові значення в нас триста шістдесят і триста шістдесят. чотириста двадцять мінус вісімдесят. триста сорок. шістсот сорок мінус двісті вісімдесят, триста шістдесят. дев'ятсот тридцять мінус п'ятсот сімдесят, триста шістдесят. Підкреслили вирази з однаковими значеннями. Це триста шістдесят і триста шістдесят. Ну, а зараз номер три. Розв'яжіть задачу. Екологічний похід у катакомби з ночівлею під землею стартував у суботу о шістнадцятій нуль нуль. Наступного дня добровольці вийшли на поверхню о дванадцятій нуль нуль. Скільки годин група перебувала під землею? В кого які думки, будь ласка. Так, дійсно, нам потрібно від двадцять чотири години відняти шістнадцять. Це буде вісім годин. І цих вісім годин додати до дванадцяти годин наступного дня. Перевіряємо. Це буде двадцять годин група перебувала під землею. Записали відповідь. двадцять годин. Відкрийте, будь ласка, щоденники та запишіть домашнє завдання. На сторінці підручника тридцять три виконати завдання номер сім та вісім, а в робочому зошиті на сторінці дванадцять виконати завдання чотири. Запишіть короткий запис у щоденник. Ну що ж, дітки, наш урок уже підійшов до завершення. Я хочу вас запитати, чи сьогодні вам цікаве було пояснення, чи вам було все зрозуміло, а чи, може, вам було щось складно? Що нового ви навчилися? Що у вас вийшло? Що ви змогли зробити, а що ні? Я дуже рада, що ви були сьогодні зі мною, тому чекаю вас на наступному уроці. До побачення!